Вони роблять пташок непомітними, щоби якомога далі залітати у тил до ворога і нищити російські цілі. Роту ударних безпілотних авіаційних комплексів двадцять п'ятої бригади можна назвати бійцями так званого невидимого фронту, адже результати їхньої роботи помітні лише на полі бою. І перш ніж передати безпілотник операторам, його обов'язково ретельно перевіряють та проводять апгрейд. Як чаклують над пташками, хто вони, ті, завдяки кому дрони не бачать ворожий РЕБ, дивіться далі.
Нам нужно, щоб на фронті завжди були якісні, перевірені, саме головне, працюючі і перевірені дрони, без всякого браку.
Саме для цього інженери роти ударних безпілотних комплексів двадцять п'ятої бригади працюють цілодобово.
Що-то там не працює, то що-то не прошивається, то що там ще нужно там перероблювати постійно. Тобто проблемні дрони, проблемні дрони. Просто от з коробки відкриваєш, а він вообще, ну, не працює, просто не працює дрон, там не працює мотор, або там не працює відеопередавач. От як такий дрон можна передавати хлопцям, які вже просто там не працює відео?
Один дрон з модернізацією забирає від десяти хвилин і до години часу, залежно від потреб і справності, розповідає Руслан. За день разом із командою можуть перевірити близько двохсот безпілотників.
Перевіряється плата ініціації, перевіряється дрон, облітується дрон. Тільки потім він кастомізується під певні частоти, налаштовується під певні підрозділи. Тільки після цього він попадає до підрозділу.
Головне завдання інженерів – зробити пташку сильнішою за ворожий РЕБ і щоб могла дістати цілі на двадцять кілометрів у ворожому тилу. У цьому бійцям на позиціях також допомагає оптоволокно.
Ми дуже хорошо використовуємо оптоволокно, так само, як і наш ворог. На даний час це більше десяти, п'ятнадцяти, двадцяти кілометрів, тобто ворог так само, на жаль, розвивається, але ми також доганяємо і виграємо також. Оптоволокно дуже чудово, тому що його заглушити, точніше подавити сигнал майже неможливо.
Та попри певні успіхи, сьогодні тут вкрай бракує робочих рук, кажуть військовики.
Дуже сильно потребуємо людей. Нам дуже сильно не вистачає не то що людей, а іменно дійсно хороших спеціалістів, які розбираються в, електро, в електроніці, в програмуванні.
Але, як і побратими на позиціях, не впадають у вічі, а роблять все для перемоги. Також у цій майстерні готують для росіян сюрпризи.
В мене на даний час є е, така своя розробка, це ракета-перехоплювач.
Пок- по- Показати не можу, тому що в плані розробки.
Храм святого Мавіка – така красномовна табличка на вході до ще однієї лабораторії. Тут чаклують саме над такими пристроями.
Займаємося антенними комплексами, ми стараємося розвиватися в цьому напрямі, щоб підсилювати сигнал, робити його більш якіснішим, під, піс-, коли впливає РЕБ, щоб можливо було дрон врятувати, щоб в ньому зв'язок був більш стабільний та сильніший. Якщо в один кінець, то і кілометрів двадцять п'ять можна полетіти. Якщо потрібно повернути дрон, то десь ну, дванадцять-тринадцять.
Усіх секретів фахівці не розкривають, щоби інформацією не скористався ворог, а дечим уже готові поділитися.
Цей дрон неможливо використовувати, поки він не попаде до нас. Якщо він попаде до нас, не попаде до нас, попаде відразу до пілотів, то ворог виявить точку, де працюють пілоти, і туди, відповідно, щось прилетить. Або... Одразу.
Близько тридцяти мавіків на день модернізують у цій лабораторії. Часом доводиться вмикати режим нон-стоп. Працювати з новими моделями дещо складніше, але у цих стінах, твердо переконаний Мазур, немає нічого неможливого.
Вони, на жаль, поки ще програмно не прошиваються. Їх потрібно апаратно анімізувати, а це мікроскоп, пайка, мікропайка, це займає в день. Я особисто роблю два таких дрона, тобто це в рази менше вже.
Своїм досвідом бійці охоче діляться з побратимами інших бригад. Вони й нині перебувають на навчанні, щоб разом якомога ефективніше бити ворога і в небі, і на землі. Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.